Доброго дня, дівчатка. Я зараз готуюсь до роботи і вирішила зняти коротке відео, відповідь Ольги. Вона мені оставила декілька коментарів. Я вибачаю, що довго не відповідала, бо хворіла. От, хочу одразу зараз в одному відео вам відповісти, тому що коли пишеш, можна не так зрозуміти людину. Значить, ви питали, що ви хочете спробувати оцей бренд Nails of the Day. Значить, я зараз його тестую. У мене сорок шість кольорів я взяла, десь п'ятнадцять відтестовано. Із них з п'ятнадцяти один в мене не ліг в один шар. Да? Заявлено, що в один шар всі лягають. Дійсно, всі на тіпсі лягли в один шар. Ось оцей, зараз окуляри вдіну, <clears throat> не бачу назву, ви, мабуть, вже бачите. Моні. Я навіть не прочитаю. На жаль, у мене з англійською погано. Отак я вам покажу назву. Господи, в мене ще ремонт. В общем, оцей ліг е, в, е, в два тонких шари. Ну, його не рекомендую, оцю назвочку. На номер не дивіться, це я сама рандомно ставила. Значить, і чотирнадцятий не беріть. От. Як всі протестую, то я зроблю відео, покажу, які не лягли. Але сподіваюся, що далі буде все добре. Так що беріть, тестуйте потихеньку, також мені дуже сподобались. Не течуть, і хоч у мене досвід одинадцять років, я робила все одно по одному пальчику, щоб ніде нічого не затікало, щоб все лягало рівненько. З ним я працюю вже по два. По два, по, пробую по три, трошки незручно, ні. От зараз по два роблю. Ну, то есть, не течуть. Це мені дуже сподобалося. Так. Так що рекомендую. Ви питали за Адоре, чи Адор, чи Адоре. Я не тестувала, не працювала на них, нічого не можу сказати. На пі ен бі я працювала три місяці в салоні в Україні. І там в них була лінійка пі ен бі-шна повністю. За кольори точно вам можу сказати, що дуже багато не лягають в один шар. А взагалі-то, пам'ятаю, у мене була клієнтка, я хотіла жовтий, я з ним так намучилась. Ну, взагалі з жовтими відтінками ми мучаємося, да? Ну, тут просто жесть була. Тут навіть три, і він все одно полосив пі ен бі. От. Так що оцей по кольорам однозначно краще, і скотч-база мені в них сподобалась, консистенція. В общем, я зараз його ще тестую, буду далі відгуки свої казати. По пі ен бі вони, в них, я вже погано, звісно, пам'ятаю, але кислотність у них менше, ніж В, в других, да? Вони, по-моєму, і заявляють то, що гіпералергенний він іде. То була така ситуація, в общем, що дівчинка взяла P N B лак, а топ взяла з іншої фірми, і він пішов плямами. Тому що кислотність топа з іншої фірми. А вона чого її взяла? Бо він був топ світовідбивний, і вона вирішила вкрити цвітник, і воно пішло плямами. Отака була ситуація. Не в мене, але отак сталося, і потім думали, чого ж воно. Ну, взагалі-то, звісно, коли працюємо, то краще на одній лінійці, але в мене теж так не виходить. То з P N B будьте дуже уважні, що якщо P N B, то це все повинно у вас було P N B бути. Ну, якщо там на базу, база буде, то там можна липкий шар стирати. Вот. А, не знаю, як може, якщо з кольора стирати. Ну, в общем, це такий головняк, що я вам скажу. Не морочте голову. Але от з P N B у мене улюблений, оце я його тримаю в руках, двісті восьмий колір, він лягає в один тон, і я його завжди замовляла. Але зараз е, в оцій фірмі Nails of the Day є такий самий колір, і він лягав в один шар. То, звісно, я, коли випрацюю цю баночку, вона абсолютно нова. Це я тільки замовила недавно. Колір обалденний. Ну, я вже не буду того морочити голову. От. Якщо ці лягають в один шар, то навіщо це міксувати, да? Там різні бренди. Треба якось определятися. До речі, P N B по поводу баз, по поводу гелів, я так не можу сказати вам. Можливо, щось там уже змінилося, бо це було ще до війни, це ще було три, мабуть, може, чотири роки назад, що я працювала на цій лінійці, і, звісно, все усовершенствується, і, можливо, щось там вже нове і класне. От. Но цвітники мені тоді не сподобалися. Так, що Олічка мені писала? Ага, Олічка мені писала, ви питали за проходження пилки по торцю, чи не буде відслойок, що ви боїтесь торці запилювати. Тут, звісно, треба дивитися, яка ситуація, що у вас лежить, як ви робите. То таке питання, воно індивідуальне. Що я вам хочу дати, посовітувати, чи як це? Ви спробуйте на собі. Якщо ви чогось боїтеся, робіть собі, мамі, сестрі, подружки, щоб ви могли це бачити, щоб ви могли контролювати, як воно носиться. Це по поводу того, що ви боїтеся. Да? Якщо я чогось боюсь, ну, сумніваюсь, да? В мене нема такого, щоб я прям боялась. Я сумніваюсь, допустим, мені щось сюди треба відтестувати, то я це роблю на своїх близьких людях, тестую, і, на жаль, вони у мене як подопитні кролики. От. І дивіться, якщо там ви відео бачили, по-моєму, укріплення пудрочкою, да?
То коли ви вкріпите пудрочкою, вам все одно треба пройтись по торцям перед цвітником, перед гель-лаком. Придати форму, тому що десь пудрочка може випирати, і потім буде негарно. От ви покрили, укріпили пудрочкою, повністю пройшлись по торцям, все вирівняли, все прибрали, де що може підтекло. І коли покрили цвітничком, а потім топом, то по топу ви також, але так, щоб не спилювати той топ, злегка пройтись, тому що навіть гель-лак може десь щось випирати, якась там пилинка попала, ще щось, да? То ви цвітником вкрили, потім, щоб не витирати липкий шар, ви покрили топом і злегка ще можете, я так проходжуся, от подивіться мої відео там, то воно видно. Так само, якщо я роблю, дивіться, гель. А, зробила викладку геля, потім же ми його опилюємо. Після опилу фінішного я вже витираю пил, покриваю цвітником, покриваю топом, і я не дуже давлю на пилку. Торці я лаком не запечатую, бо воно дуже негарно, мені не подобається. Таке відео в мене ремонтне якесь. Так от, торці я гель-лаком не вкриваю, і навіть якщо укріплення було базою, чим би воно не було, я ще потім по торцях дивлюся, да, якщо десь товщина мені, воно коли цвітник, ти вже так класно бачиш ту товщину, то я оце пилочкою внутрі нігтя можу пройтися. Підпилать. Злегка-злегка вирівнять, щоб всі були в торцях. От, і торці лаком не закрашую. От, і так само, в общем, покрили ви цвітничком, торці не закрашуєте, покрили топом, потім з-під низу десь щось підрівняли, той лак, де заліз на нігтік, прибрали, щоб воно було гарнюнько. І форму злегка, без нажиму пройшлись, отак от. Що ще? Ага, ще ви писали, Олічка, за шарикову фрезу, що ви такого не бачили. Да, це я б теж піддивилася у одної дівчинки колись, теж, до речі, її звали Ольга. А із Запоріжжя ми, коли працювали разом, то я колись побачила, що вона полірувала так фрезою. Е, і, коли, і потім я спробувала. Я спробувала на собі, понятно, в першу чергу, то іноді, ну, це потрібно тоді, коли ви робите комбі-манікюр, і ви обрізали, і дивитеся, що шкіра така дуже ніжна, да? Ви зрізали кутикулу, і треба заполірувати, якщо це по сухому був зріз койде. І я розумію, що як то фреза дотронеться, то що все вже буде красне. Тоді я роблю з водичкою і по цій ніжній шкірі злегку, злегку проходжу з водичкою. Не знаю, як воно працює, але працює. От, воно заглажує, Мені сподобалось, так що я вам теж рекомендую, попробуйте на ніжній шкірі. Може, вам теж сподобається. Все, бажаю всім гарного дня. Дякую, що дивилися мої відео. Олечка, якщо вам щось ще треба буде, питайте, я обов'язково відповім. Сподіваюсь, що вже не буду хворіти. До речі, розкажу цю історію, що це я так довго хворіла. Я дуже рідко хворію, але в Бельгії тут же ж проблема з лікарями і велика проблема зі стоматологами. То мене півгоду лікували бельгійці, лікували мій зуб, долікувалися, в общем, що вже предлагали його на удалення. А, от. Ну, я знайшла лікаря, який вчився в Україні. А, от. Він тут зараз працює в Бельгії, і, в общем, він мене полікував, поставив на ноги. І я кажу: Боже, слава Україні! Це найкращі врачі, лікарі, мабуть, найкращі майстри. І взагалі-то в нас така нація, ну, ми все, у нас всі рукасті і, і, і все робимо руками. <laughs> От. <clears throat> Так що бажаю вам успіхів, бажаю гарного дня і мирного неба. На все добре.